Перевіряємо, чи справиться мило від Милзава за 55 гривень з таким забрудненням. Це фарба для волосся. Відповідно, трошечки забруднений шарфік у мене. І давайте будемо пробувати. Коштує це мило 55 гривень. Ми намилюємо його та потім можна в машинку вкинути або просто руками відстирати, як вам зручно. Мило на основі змиленої кокосової олії дуже ніжно зволожує кожу рук, і вони просто зволожені, як після салону. Ви постирали, ще й подоглядали за своїми ручками. Я вважаю, що це мило коштує 55 гривень, а ви як вважаєте, чи користуєтеся ви ним? Якщо бажаєте замовити, просто напишіть мені в особисті повідомлення. Дивіться, все вистиралося. Дотираємо, вимилюємо піну. Я ще хочу в машинку вкинути, звісно, його. Але, дивіться, чистота і красота. Класно. Чого в машинку? Того, що сушити немає де, а воно в машинці прокрутиться і викрутиться, і буде майже сухе. <laughs> Бажаєте замовити таке мило, напишіть мені в особисті повідомлення.